Бажання породжує гріх, а вчинений гріх породжує смерть. Якова один п'ятнадцять. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Сьогодні ми будемо розглядати тему, яка є головною і глобальною для нашого спасіння. Коли ми читаємо книгу Об'явлення і взагалі коли досліджуємо, нам хочеться на основі її знати майбутнє, все, що завтра відбудеться, але книга Об'явлення, крім того, що вона розкриває і це явище, вона указує, що нам потрібно робити в цьому житті, щоб унаслідувати вічне життя. Адже це є основою нашого життя і ос-, і бажанням нашого спасіння. Ми плануємо бути в вічності, бути спасенними. І для цього нам потрібно розглянути основи, які можуть нас призвести до вічності і позбавити всього того, що заважає нам туди не потрапити. Почнемо з самого початку. І тема сьогоднішня буде базуватися на об'явленні, на буття, третьому розділі, де Адам з Євою сховалися від Господа. Замість того, щоб вийти йому назустріч, вони пішли і сховалися. Чому це сталося, ми якби знаємо. Вони з'їли заборонений плід. Но це не було основою. І це не є гріхом в тому розумінні, як це розкриває Біблія. Так, це був поганий вчинок, але гріх почався раніше. Вони засумнівалися в словах Господа, засумнівалися в його намірах, тому що коли Адам з Євою, верніше, дьявол розказав Єві про те, що Бог не правий, що він обманює, вона йому повірила. В неї вже був, напевне, сумнів до цього, а можливо, в цей час ми не знаємо, вже в вічності, можливо, про це знаємо. Так от, в неї появився сумнів. А хто правий? І з'ївши заборонений плід, вона підтвердила, що вона не довіряє Господу, що вона сумнівається в його намірах, в його вчинках. І сьогодні ця, ця дія продовжується і в житті кожної людини. Тому що коли людина грішить, по тій одній простій причині, вона не довіряє. Як результат, вона робить якийсь вчинок, який призводить до розриву відносин з Господом. Коли вони сховалися від Господа, це вже був результат другої дії недовіри. Вони, вірніше, розриву відносин. Коли в них були хороші відносини, вони йшли на зустріч до Господа, вони спілкувалися з ним, а тут вони сховалися. Проілюструю цю історію такою простою, примітивною історією.
Під гору їде віз, підвода, і вона нагружена великою ким стогом сіна, і рвуться шлеї, посторонки чи мотузки, які зв'язують коня і цю підводу, і цей віз котиться в зворотньому напрямку і ламається, розбивається. На ньому, звичайно, був наїзник, і він травмується. Так от, е, питання, що сталося? Результат – травмувався наїзник. Але причина, і що сталося, порвалися посторонки. Розірвалися зв'язки між підводою і конем, який це все тягнув. Адам з Євою розірвали відносини і покотилися в зворотньому напрямку. В результаті вони сховалися. Як результат, цей гріх передається нам, ми також продовжуємо сумніватися в Господі, не довіряти Господу і втрачаємо відносини. Христос, коли прийшов, Він зруйнував цей бар'єр, цю стіну, яка розділяє нас сьогодні, нас і Господа, нашого Творця. Тому, зруйнувавши цю стіну, Він бажає, щоб ми об'єдналися з Господом, щоб ми стали єдині, щоб ми знову відновили свою довіру і ну, не, не мали ніяких сумнівів в тому, що робить Господь. Тому це ключова ідея і задача для кожного з нас. Ключова ідея для нашого спасіння. Ми маємо відновити відносини. Так, вчинки, вони є результатом. Повторю, спочатку сумнів, потім заборонений плід, як результат втрачені або розірвані відносини, і як результат ховаються Адам з Євою від Господа. Щоб все сталося наоборот, щоб Адам з Євою вийшов із хованки своєї, їм потрібно зрозуміти, що Творцьові варто довіряти, відкинути всі свої сумніви і, як результат, налагодити свої відносини з самим Господом. Але для цього потрібно, Іоанн, Євангеліст Іоанн пише в посланні першому, другому розділі першого послання, п'ятнадцятий вірш: «Не любіть світу, ні того, що в світі, бо хто любить світ, тому немає любові від Отця». Амінь.